Привіт, друзяки! Радий всіх вітати у GTA Online. Ми спробуємо провести перше пограбування, а точніше, я так думаю, що лише підготовку до пограбування ми зараз будемо робити. Ну що, нам пропонують натиснути вправо, щоб розпочати пограбування в якості лідера, і вліво, щоб швидко приєднатися до пограбування як член банди. Так, я думаю, що ми спробуємо для початку приєднатися. Тому що хто зна, хто до мене там захоче приєднуватися, оскільки в мене тут друзів, скажімо так, зовсім немає. Спробуємо ось отак зробити. І шукається зараз справа. Он внизу, в нижньому правому кутку пішов час. Опа! Невже? Невже ми зараз кудись зможемо під'єднатися? Ну що ж, друзяки, <laughs> де я і що мені робити? А, он я. Ха-ха-ха, можна маску міняти. Яку беремо? Синю. Чи яку-небудь таку. Щось треба, щоб відрізнятися. О! Я знаю, що воно якось так ще попало, але нехай буде. Ні, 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 ні. Можливо, так. Жовту хочу. Якби ще жовто-блакитну, було б взагалі б непогано. Так, ну добре, нехай буде така. Свій транспорт такий. Одяг. О, з баксом, нехай буде так. Так, щоб не затримувати людей, я натисну «Готовий». Так, чувак зліва все теж готовий. Ну, погнали. Не знаю, що це буде. Будемо дивитися. На жаль, вони мене не зможуть почути. Не знаю, чи зможу я їх почути. Тому що я не під'єднав гарнітуру. Оскільки мені треба робити запис для вас, я не знаю, як бути. Нехай спробуємо бути глухими. Добре, що не сліпими. Хоча б. Треба тюремний автобус?
Okay, it's time to catch the bus. <laughs> You can have that. It's on the road from the prison to Paleto, and I'm here if you need me.
Так, здається, це зовсім не та підготовка, про яку я думав. Угу. Треба все ж таки було розпочати самому. Ну, нехай. Нехай спробуємо хоч що-небудь.
I know what you're thinking. You're thinking it'd be easier to take an old school bus, paint it, bar the windows, and make it smell like blood, bowels, and your brother's high school tube sock. Sure, we could do that, but it costs money, and this is costing us <laughs> Is costing Rashkovsky enough already. So you're hitting the transport and you're not second-guessing us again.
Тюремний автобус. Так, щось я там почув, він про шкільний казав. На жаль, я не все добираю, що він каже, а читати я не можу встигати, оскільки я за кермом. Так. Хоча б доїдь. Ха-ха. Ви можете надіти маску.
The prison bus is set to move. They're holding a grade X inmate classed national security risk. The bad news is that means there's an armed security detail. The good news is the authorities will think we're trying to break them out and they'll be distracted from what's really going on. You read me? Okay, so we need the bus intact. Cleanest way to do that would be neutralizing the driver, just so you know.
Так, я вдягнув маску. Так, автобус десь там, хтось із наших вже встиг до нього доїхати. Зараз я під'їду, а інші двоє десь відстають. Ну що ж, як це робити? Допомагайте, я тут вперше. О, на рожевій автівці хтось із наших, он на зеленій ще. Так, ну що? Во-во-во-во-во-во. Я нікого не чіпав. Чому? Так, я виходжу. Спробую. Ей-ей-ей, підіймайся! Друже, підіймайся. Погнали, погнали. А я можу туди всередину? Опа! Ха-ха! Я вже за кермом зараз буду. Так, і треба доставити в точку. Але спочатку треба втікти від поліції.
Okay, looks like things are heating up. You'll need to lose the police attention before you come anywhere near us again.
З дороги! Ідіть до біса. Я ж тут не проїду. Так.
You see that chopper tailing the bus?
Ха-ха-ха-ха.
Local law enforcement are gonna keep on coming unless you down it.
Розчистіть мені дорогу. Вау, я поїхав. Іди до дупи. Допомагайте, чуваки. Стріляйте по копам. Так, туди направо хоче, щоб я поїхав. Можливо. Так, скільки в нас? Три зірочки. Три зірочки, і з такою швидкістю я ніяк не відчеплюся від них. Треба кудись завертати, мені здається, тому що так я не поїду ніяк.
Ну що, зараз можливо спробувати кудись направо. В гори поїхати. Хоча б отак. Погнали, погнали. Але ж гелікоптер. Що робити з гелікоптером? Чуваки, ви де? Що ж це за команда? Допомагайте мені щось робити. Чи, можливо, вони мене там чекають он попереду? Ого, тут копів. Купа копів. Що робити? Як від них позбутися, га? Чуваки, допомагайте щось робити. Я розумію, там якось від оцих можна втікти. А що мені робити? Опа, хтось там щось, мабуть, допомагає все ж таки. О, здається, там буде тупікова ситуація в нас.
Take the bus onto the dirt, you'll have more chance of losing them.
Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Ні-ні-ні-ні, так не підуть діла. Назад. Вони зараз мені попробивають колеса, і що потім я буду робити? Погнали, погнали! Я розвертаюся, але не дуже вдало. Ось як втікти? Чому ніхто не схотів сісти за кермо, щоб це зробити? Можливо, хтось вже знає, як це робити? Але ж я не знаю, зараз я тебе отак от. Так, гелікоптер збили, здається, це чудово. А можливо, мені треба якось отак? Від них. Погнав, погнав, давай, давай. Давай. Сподіваюсь, що вистачить потужності. Тихо, тихо, не розбийся. О, так вже дещо. Ні-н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 і. А ну, вставай, вставай на ноги. <laughs> Давай, давай. Так. Вже дещо. Лише б не копи. Лише б вони мене не помітили. Відвертайте увагу, хлопці. Відвертайте увагу, кажу. Дуже важливо, щоб зараз потяг, вон бачу я ззаду, їде потяг. Тому я сюди. Сподіваюсь, він сюди не поверне. Опа, є! Тепер треба доставити в точку. Так. Потяг нас, сподіваюсь, не зіб'є.
Thinks it's a breakout gone wrong. They're looking in the wrong place. Bring the transport to the junkyard.
Outside Sandy Shores. One of my people look after it till we go in.
Тихо, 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 тихо. Зараз. Давай, давай назад. Я зараз подивлюсь на мапу, як краще. Ага, краще розвернутися.
How's the bus? No one hiding in the back with a cell phone, a carton of cigarettes, a pint of Pruno up his ass? <laughs> Amazing what they can fit up there. The lifers, especially. You know those games you play where someone gets out a rocket launcher and people go, where's he keeping that? It's so unrealistic. <laughs> I say to them, you've clearly not spent much time in the U.S. prison system. Levity and pop culture references are useful tools when trying to gain trust of new associates.
Так, треба лише зараз, я так думаю, що доїхати до точки. І залишити там наш автобус. Можливо, це якраз і є підготовка до якогось із завдань. Буде дуже дивно, якщо в мене це все вийде. Але схоже на те, що якраз все і виходить. Так, тепер направо. Шкода, що я це роблю не з кимось зі своїх, щоб я міг по скайпу чути. Так, що ти мені заважаєш? Та їдь, що ви робите? Ну не придурки, а? Я розумію вашу радість, але ж дайте я стану. О, є. Чудово! Ха-ха.
Huh. Nice.
Ну що, чуваки?
We'll hold on to this for you.
Чудово попрацювали? Тобто я попрацював. Зачиняй. Чи куди ти поліз? То мій автобус, я це зробив. Так, підготовче завдання пройдено. А чому комусь там золото, а мені лише серебро? Я все зробив їм. Ну, майже все. 19 штук проте дали. Так, і що, друзяки, будемо робити далі? Щоб покласти гроші на збереження, скористуйтеся банкоматом. Та потім це зроблю. Ну ти що, дебіл чи що? Ну це з такою командою і працюй. Та йди до дупи. А я можу зараз <laughs> сховатися вдома, га? Ти їх приведеш до мене.
Все, я ховаюся, а ти собі там стій. <laughs> Ха-ха-ха, це мій гараж. Так, пішли. Пішли в нашу кімнату для підготовки завдань. І спробуємо зробити тепер так, як ми хочемо. З самого початку. Так, і зліва у нас тут кімната наша. Так, розпочати пограбування в якості лідера. Спробуємо. Тепер що мені робити? Треба запрошувати людей? Ні, нічого я облишати не буду. Ну, чекаю. Чекаю. Що тут? Складність, я не знаю, для початку. Ні. Легко нам половину грошей заберуть. І навичок не хочу. Складно теж не хочу. Нехай буде нормально. Нехай бронежилет буде. Підтвердити. Ну, автоматом нехай запрошення розсилається. Давайте з останнього навіть я запропоную. Не знаю, хто ти, чуваче, але я сподіваюся, що в нас вийде спрацюватися. Ха-ха, прийшов. Чувак, заходь. Заходь сюди. Ой, Лестер.
Uh-huh, yes, this'll do very nicely.
Вау.
Very nice place you've got. Very, chic.
Вау.
<laughs> Nothing like a bourgeois bank robber to remind me of how strange Los Santos has become. In my day, the psychos at least had the dignity to be psychotic.
Бла-бла-бла. Мене більше цікавить, який в мене
Nowadays, it's all about home furnishings and going straight.
напарник чи напарниця.
All right, you ready?
Щось змахує дещо на <clears throat>
Because this it. Well, it's not it, but it's something very big.
не дуже жіноче обличчя, скажу я вам.
It's not quite ready yet, but I wanted to see how you're doing.
Ну давай, розповідай, давай.
What I've got is a Fleeca Bank franchise.
Наша ціль – пограбування fleeca.
And it's nothing too complicated.
Нічого складного, немає ніякого вступного взноса.
There's no buy-in. Normally, there would be a buy-in. You would put in money up front, we would arrange the job, and you would pull it off.
Так, але зазвичай треба туди вкидати гроші, а тут не треба.
But this time, I'll cover the upfront costs. Call it the price of getting a look at you.
Він хоче покрити наші початкові розходи.
And there's no risk to you. Unless, of course, you count getting locked up or shot.
Ну, сподіваюся, що нас не застрілять і не посадять.
So, you ready? What do you think? You, questions, comments, concerns?
Ну що, готові?
All right.
Питань немає, Лестере.
What are you waiting for? Let's go see this place.
Чого ми чекаємо? Пішли. Ох, і чучундра в мене. Ха-ха-ха. Це напарниця.
Цікаво, що ж, як це буде відбуватися? <laughs> Так, на чому поїдемо? Розвідка поки що. Натисніть вниз. Ага.
Get in.
Треба сюди сісти. Здається, це ця чвіха, котра якраз їхала до мене.
Take us to the Fleeca on Western Highway, near Chumash.
Відвезіть Лестера до банку fleeca.
Word of warning, we're on the job right now, so don't let the cops notice you. If they come after us, we call it off.
Давайте від першої особи.
So, my taciturn friends, I suppose you want to know how we're doing this. <laughs> Well, funny you should ask. We're driving out to the bank, taking a look at it, picking up some equipment, and then heading back to make our plans. Not very complex at all. <laughs> We're not going in, we're not poking it with a stick. We're just sitting back and taking a look. You see, I like my stores like I like my dates.
Обережніше. Ти що?
Cross the street and unaware they're being watched. <laughs> Ha ha! All right, so why this bank over all the other banks in the state? Why does fortune favor this one? Hmm? Another good question. You're full of good questions. You're like a child whose parents think it's clever, or the IRS. Ugh. Well, this bank's got some safety deposit boxes, and in one of those safety deposit boxes are some bonds being hidden from the tax man that no one's going to report missing. All starting to make sense? Security should be light. Well, <laughs> relatively light. Light if your daydreams are raids on the Union Depository. <laughs> Quite heavy if your day job is turning over liquor stores and gas stations. And the bonds in the box will be worth more than a few rumpled notes from a till, so the minor escalation is worth it, if you can handle it. Okay? If you can handle it.
Оп-оп-оп-оп.
Plus, you know, the sea view. <laughs> Nothing like staring at the ocean while you contemplate money and power and incarceration and homicide. You know, all those weighty issues surrounding your first foray into serious armed robbery. I'm assuming you're kind of a cerebral crew because otherwise this whole not talking deal just kind of puts you on the spectrum, right? <laughs> Okay, well, how about we just get there and see where we're at?
О, вже майже доїхали. За розмовою якась в нас доволі мужицька баба. Я б так назвав підар-баба.
There it is. Take a look. Drink it in. I'm patched into their security feed on my cell.
Да.
Take a look. What are we looking at? Small joint, not much security. Staff won't give a crap, <laughs> especially about the deposit boxes. Customers will probably be thinking how to turn this into a screenplay. <laughs> The boxes are in the back behind a safe door. We want box number 167. Yeah, it's right on the highway with good access.
167, треба запам'ятати.
That works for you. You can get out quick, but it'll also work for the cops. Speed up their response time. Okay? Okay. We've seen what we're gonna see. Let's go to the garment factory.
Поїхали на фабрику. Тепер відвести Лестера на його завод.
Now, when you hit the bank, you're gonna need to hack into its security system. I've written A neat little program that'll do most of the work for you, but it's probably a good idea for you to familiarize yourselves with it.
Угу, якусь програмку написав він.
You, in the passenger seat, I've sent it to your phone.
Треба розібратися, як вона працює. О!
Now take it for a dry run, keep your hands steady.
Доведіть сигнал до виходного порту. Натисніть X, щоб послати сигнал.
Maybe the wet run won't be a disaster.
І L, щоб змінювати направлення. Ага, оп-оп-оп-оп. Змійка. Ха, я таке грав колись. Так. Опа. Облом. Нічого, спробуємо ще раз. Так, погнали. Сюди, сюди. Оп, оп. Оп, оп. Оп, оп. Оп, оп. Є! Ха-ха. Вийшло. І ще треба поганяти. Ну, давай. Так, тут, мабуть, стає складніше. Сюди, вверх.
I'm calling Paige. She's my assistant. First, she's going to get us what we need. Then she's going to saw me in half.
Вгору, вправо, вгору, вправо. Є.
<laughs> No? You didn't like that one?
І ще.
You don't make it easy. Yeah.
І скільки таких треба змійок пройти?
Paige, it's Lester. The place looked good. Nothing we weren't expecting. Can you get the intel together? Hard copies to go on a notice board. Yeah, plus all the equipment we spoke about. I'll be over to collect it with those people. Yeah. Charming as ever.
Є.
Okay, see you soon.
Все.
She's loading the hardware into the back of a truck.
Віртуальна система безпеки зламана.
Tools for the job, things for you to wear. On a job, your attire will depend on the role you're performing. As a job gets more complicated, so will the uniform. Hey!
Ну ти можеш їхати нормально, а?
Uniforms. If you're likely to be seen by civilians, you'll be provided with a couple of masks.
Підар баба.
Then when you go into the bank, you can choose one that goes with your eyes. <laughs> And hey, there's the added bonus of none of your favorite comic convention outfits being linked to a major crime. <laughs> Whoop-de-doo. All right, where were we? Ah, masks. Paige. Oh, yeah. We'll go over there, pick her up, and go back to your place to plan this thing. I can talk you through the planning board later. That might be helped by a visual aid. The rest is pretty self-explanatory. Listen to me, do what I say. There's Paige. We're leaving this car, taking the truck. I should be using my cane.
І що?
Nice to meet you.
І що ти вийшла? А, треба туди сісти? Егегей, зачекай, я йду. Стій. Ми з Лестером ще не сіли. І куди ж тепер?
Now it's back to the apartment.
У гараж. Ну вези, чучундра.
Подивлюсь ще на тебе, та це жах.
Is it all there?
I think so. You want to get out and check, go down the inventory, or are you happy sitting there making a perfect butt imprint in your easy wipe seat?
I'll take your word for it.
Thank you. It should all be there. Hey!
Обережніше їдь.
The clothes, guns, headsets, holdalls, masks, the drill, the files with all the photos and surveillance work. Hey, there's enough here to make us all look real suspicious. Nice little conspiracy to commit robbery charge waiting to happen.
What, they're going to charge us with thought crime?
Not so much thought as everything but the deed crime. We'd be caught with our pants down and a hard-on out to here.
Well, we're not getting caught. These are professionals.
So I hear, the cheapest professionals money can buy.
I like to think of it as investing in new talent. <laughs> And until you and me start playing low-rent Bonnie and Clyde, that's the way it's got to be. She didn't mean anything.
Доїхали. І це все. Так, о, золото, ну і платина. Так, і коштів скільки? Давайте, давайте. Що, грошей не дали? А, звісно, ми ж <laughs> нічого такого не зробили, щоб заробити гроші. Давайте продовжимо.
Okay. Now, Paige will set up a board for you, won't you, Paige?
I'd let you do it if you could reach. I mean, I didn't see any milk crates for you to stand on.
<laughs> Mm-hmm. The most important thing to look for in an employee is respect. You can't get anything done without respect. Where was I? Oh, yes, the room. Now, Paige is setting up this board on which you will plan your scores. You'll use it to set out all the prep work you need to do, select your crew, figure out how the take from a score should be split up.
Ну, малюй, Пейдж. Угу. Хто буде тут приймати участь?
You need crew to take a score, but only one person can be in charge.
Ну, так само, як все було у одиночному режимі.
Respect. Hmm? Isn't that right, Paige?
Blow me.
Так, я бачу, у нас буде декілька варіантів, можливо.
You're only going to need one thing for this job. It's a high-speed armored car.
А ні, це просто пункти.
Instead of getting one legitimately, leaving a nice long paper trail to your front door, you're going to be jacking one from a nasty Korean crew and leaving a nice long paper trail to their door instead.
Так, нам треба тачка. У якоїсь корейської бригади треба її
Good to go.
Hey, here's your board.
забрати. Так, ну давайте подивимось на нашу дошку, що тут.
Good, good, good. When you're ready to move on the car, go over it, study the plan, tick it off the list. You must be methodical. This isn't just a dumb crime. Well, there is an element of that, huh?
Та не парся, Лестере, все буде чікі-пуки.
And when you've got the car, we'll come back here and talk bank jobs. Bank jobs, bank jobs.
Так, ну що, перше розвідку ми зробили. Тепер треба зробити пограбування fleeca Кагіма. Щоб підтвердити. Угу, давайте. А як підтвердити? Ага, долю. Угу, треба всі підготовчі завдання, а потім вже перейти до фінальної справи. Угу. Зрозуміло, у цьому розділі знаходиться вся ваша екіпіровка, зброя, одяг, які ви будете використовувати на етапі підготовки пограбування і під час фінальної операції. По завершенню пограбування всі речові докази будуть знищені. А в якості лідера у вас є можливість вибирати гравців для пограбування. Пам'ятайте, якщо команда не спрацювалася, то завжди можна замінити її склад. Виберіть наступне підготовче завдання. Ну, так поїхали одразу. Давайте. Так, щось нікого ми не можемо знайти, тож давайте поки що з пограбуваннями ми призупинимось і, можливо, повернемось до них ще пізніше. І на цьому дякую всім, зустрінемось ще у наступних відео, як у GTA Online, так і у інших цікавих іграх. Обов'язково. Па-па!